У мене нове захоплення — це поезія іспанська. Вчора взяла книжку цю у Манеля в бібліотеці, його собственній. І господі помилуй, це просто неймовірно. Мачадо мені дуже нравиться. Він пише такі гарні поеми, такі гарні вірші і досить простою мовою. І я так кайфую. Бачите, який туман у нас? Зараз ми проїдемо тунель, і його там вже не буде. Це магія Вакарісіса. Біль тільки що побіг на роботу. Воно його робота. Він працює в школі, в приватній школі, яка називається Бедруно. Я тільки що ходила в поліцію. В четвер попробую взяти сіту. Я хотіла просто обновити моє дозвіл на проживання, так як я студентка, могли б дати на більше років. Але ніхто не знає, як це робиться. <laughs> Так що ладно, поки відкладемо. У мене ще чотири роки в запасі. Ну, вже три. Ми з Ельзою пішли робити фотки в фоточний автомат. Дивіться, такі фотки получились. У неї чорнобілі, а у мене звичайні. Робила сьогодні уроки учням з планшета. З комп'ютера набагато зручніше, але в принципі в якійсь такій екстреній ситуації зачот. Я сьогодні планувала після університету їхати додому, але потім ми з Ельзою так розговорилися, що ми залишились тут і поїли, і погуляли, ходили в парк. Ну а потім я прибігла робити урочки з учнями, а вона поїхала додому. Es que he comprado estos pantalones cortos justo para llevar estas faldas. О, о, останнім часом ми постійно зустрічаємося з Лаєю в метро або в університеті. Tienes que decir sí.
Sí, me ha obligado, ¿eh?, a decir sí, yo no sé qué estoy diciendo.
He dicho que últimamente nos eh, encontramos mucha.
Sí, ¿sabes que te lo iba a decir antes? No, es que es verdad, me hace mucha ilusión.
A mí también.
Ah, la samarreta dels nens la lavava.
Знаєте, що тільки що помітила? Дивіться, оця велика штука, пальмера, продається за євро п'ять центів, а маленька продається за євро десять. В чому логіка? Пошов, пошов, пошов. На роботу опаздує. Гляньте, який красавчик.
Я ніколи раніше не помічала, що в Терасі такі стрьомні будинки. От, ну от що це? По-перше, худе, так ще й невисоке. Ну, уявіть жити отут, між цими будинками. Це ж просто ужас якийсь. Оля!
Di algo, di algo.
Оля! Всім привіт! Я Ліза. Йду по клумбі на кольцевій дорозі, потому що потому. Ренфе не приїхав. Чотири години в очікуванні, то я поїхала в терасу і мене забрала, забрав тато моєї подруги. З подругою. Я вже в Бакарісісі, але йду додому тепер. Є! З Лаєю слухаємо українські пісні на Євробачення. Сьогодні у нас день вишиванок. І ми з Лаєю слухаємо Джері Хейл, Мати Тереза, Тереза Мазер. Ліза не вміє не тратити гроші, тому я купила собі нову книжку. І не важно, що у мене ще куча лектур з університету і одна книжка, яку я почала для себе, але ось ця штука мене захопила. Так що я її буду читати. Я знову вам забула зняти, як ми з Бертою малюємо. Ось тут, в такій студії художній. Берта там в туалеті пісяє. Так, всім привіт. Із плюсів. В моїй голові вже тиждень, і вона ще досі чиста. З мінусів я купила собі масло розмарину, тому що я лисію. Ну, мені особливо так здається, що волосся якось рідше почало рости. Так що будемо робити масочки. І так, нам потрібно дві ложки олії, п'ять капель. Раз, два. Чудово. І будемо наносити. Ви мене хоч убийте. Я принесла телефон, щоб вам зняти, як ми з Маріоною малюємо в саду. І я не зняла. Це капець, та що ж таке? Я вже третій раз забуваю. Кому цікаво, що я намалювала. О, отаке. Трошки криво, звісно, ось ця фігня, але загалом, якщо здалека дивитися, мені подобається. Якось ось так.
Я кошару з собою закрила. Не думаю, що це найкращий варіант, але на кухні готуємо піцу, і вона жре інгредієнти. Так що вона зараз дуркує у мене на шкафу, бо вона хоче уйти, а я її не пускаю. Que chica más mala. Мур. Добрий ранок усім! Ми з Білем і його родиною йдемо снідати в кафе. Біль? Йоу! Ось так виглядає мій сніданок. Чай, ось Біль, Анна, Маріана, Джорді, бабуля. Ми вже доїли. Я, як завжди, забула знімати. Дивіться, яка красота лежить тут.
Em vols sumar, eh? Em vols sumar.
Сьогодні будуть проводити якийсь марафон по бігу в Бакарісісі. Хороша у нас така класна погода. Дивіться, ми проходили, але я тут працює в кафешці своїй. Балакаємо.
Pues molt bé, guapo.
Ми з Маріоною сьогодні готуємо обід. Крилишки з різними соусами. Маріона? Так, я підсмажила для себе курочку без нічого. Ось тут ця курочка жде свого часу, а Маріона зробила е, курочку по-корейськи. А я роблю курочку з соєвим соусом, з пивом та з медом. Дивимось Євробачення. Цей чел — це саме странне, що існує на Євробаченні.
Un espresso macchiato, ¿no?
Sì, sì, sì.
Me la poso aquí. Parece Zelda.
Моя пташка. Ну, красавчики, просто обожаю. Найкращі. Лежим, дивимося Євробачення. Сейчас у нас Арменія виступає. ¿Quieres decir algo? ¿Qué, qué país te gusta más?
Eh, es un cachillas, ¿eh?
No me acuerdo. Li- li-
Ісландія.
Esto, esto da Lisa, ¿esto da puntos?
Islandia, Islandia, buah, temón.
¿Ser cachillas?
Мені дуже подобається Україна, понятне діло. Хтось мені ще сподобався. Австрія мені сподобалась. Ісландія теж нормальок.
Bueno, no sé, no és el meu estil.
Home, millor que mm, la gran majoria de les que han sortit.
No és el meu estil.
Добрий ранок. Починаємо день з склянки води. І з того, що я сказала, що Австрія переможе на Євробаченні, і вони перемогли. Ха. Жалко, що Україна посіла якесь дев'яте, дев'яте начебто місце. Але ладно. Але Австрія виграла, я сказала, що виграє. А ще у мене сьогодні сніданок королевський. Хамон підсмажений, яєчка, чай. Я дуже щаслива. Їдемо в театр на балет. От, ідемо в театр дивитися на Дон Кіхота. Дивіться, як я одягнулась. Красотка або ні, рішайте ви. Гляньте, які прикольні кактуси. Чи то вони вже померли, чи це вони так питаються втекти. Ну, що я вам скажу, я вже вдома. Театр пройшов неймовірно, це був балет Дон Кіхот. Перші було дві частини. Е, в першому акті нам показували першу частину книжки, і в другому другу частину. Пройшло неймовірно.